Спокій і радощі лише в одному Бозі. Коли ви досить зросли в чеснотах, так що шукаєте потіху і задоволення лише від Господа Бога. Перед усіма земними справами Він дасть вам ласку Його інтимного пізнання, Його приязні, як ніколи перед тим. Вашим внутрішнім спокоєм ніщо більше не захитає. Ви вже більше не будете прив'язуватися до того, що маєте, ані не будете нарікати з причини, чого не маєте. Ви покладаєте себе повністю в руки Божі. Він буде вашим повним зацікавленням, і ніхто більше не зможе відняти від вас його місце. Він бо є джерелом правдивого миру і триваючих радощів. Тому старайтеся бути близько Нього у вашому щоденному житті. Людина, що її зацікавлення є в туземних речах, не знає знання правдивого спокою. Її радощі є дочасними і скоро проминаючими. Ніяка річ, ніяка особа в світі не спроможна повністю заспокоїти спраги, що є всередині нашої душі. Тому що Господь Бог прищепив у нашій душі сильне бажання за самим собою. І ніщо не може заспокоїти це бажання за щастям, що його кожна людина відчуває. Святий Августин навчає так: Господи, Ти сотворив нас для себе, і Ти єдиний можеш дати нам повний спокій. Тож неспокійне наше серце, аж доки не спочине в Тобі, о Боже. Так, Господи, Ти сотворив нас для себе, і Ти єдиний можеш принести нам досконале, все заспокоююче щастя, за яким ми всі і всюди шукаємо. Ця надприродна приязнь вимагає від нас, щоб ми повністю віддали Богові своє серце. Це означає, що ми повинні трактувати з увагою кожну особу і кожний обов'язок в нашому щоденному житті, але не приділяючи їм більше уваги чи часу, як їм належиться. Нашим обов'язком і бажанням повинно бути віддавати Господеві всю увагу весь можливий час кожного дня. Бо коли ми будемо робити певні <clears throat> застереження в нашому самовідданні Господеві, якщо ми в будь-чому будемо шукати наші особисті бажання радше, ніж Божу волю, ми перешкоджатимемо Господеві дати нам ті особливіші ласки, які Він хоче нам дати.
Наша злука з Ним буде недосконалою, і ми не будемо ще готові до Його найвищого жертвування в різних часах. Якщо не відновимо наш намір виключити всі наші самолюбні бажання. А тоді, якщо ми витриваємо в наших наміреннях і справді докажемо Господеві, що ми гідні Його особливішої ласки, Він дасть нам свої найбільші чудесні дари ласки. Мир і радість, за ними тужать люди усього світу. І кожна людина шукає їх протягом всього туземного життя. Все, що люди роблять у їхньому туземному житті, вони це роблять тільки для того, щоб осягнути певну міру спокою і радості. Тому що сотворені речі є лише віддзеркаленням Божих, безмежних числом і безмірних самих у собі досконалості. Вони можуть нам дати лише маленьку частинку щастя і радості, що за ними тужить і їх шукає наше серце. Тому нам треба зрозуміти, що лише в Бозі зможемо знайти те досконале щастя, яке повністю заспокоїть наше ненаситне серце. Хоч не знати, як важко приходиться нам віддатися повністю Богу в Його святій волі, нам треба завжди тямити, що це дуже маленька жертва з нашого боку, що її платимо Богові за Його безмірно досконалий дар. Коли ми насправді віддаємося Богові без застережень, тоді і Господь віддасться нам так досконало і повністю, що ми вже нічого більше не будемо потребувати. Молитва. Господи Боже, я відчуваю певне притягання іноді до одної особи, іншим разом до іншої. Деколи цікавить мене одна річ, іншим разом друга. Та в тих усіх особах і речах те, що мене дійсно притягує, це відзеркалювання Твоєї власної, безмежної, необмеженої доброти і краси. А ми навіть не розуміємо, що це дійсно Ти, кого ми справді шукаємо. Це бажання досконалого щастя є вже в моїй природі, тому я не можу його знищити.
не знищивши себе самого. Тому дай мені мудрість і знання приходити до Тебе щораз то ближче, при допомозі доброти уложеного і урегульованого життя. Дозволь мені знайти мій правдивий мир і спокій у сповненні Твоєї святої волі. Сповни мою душу радощами мати Тебе щораз то більше, свідомо в усіх моїх гадках та в усіх моїх ділах. Амінь.